Несподівано росіяни кинули зброю перед боєм і розділилися на дві касти: тих, хто здається, тих, хто тікає. Записали відео, і рашисти називають причиною такого вчинку бажання врятуватися. Ну а деякі заявили, що перестали отримувати гроші, а без них щось зовсім не воюється. Що тут сказати, підзаробити можна, підганяйте Зе Ес У свої танки, літаки та іншу техніку. Ну а як рашисти здаються в полон, дивимося за мить. Ми вітаємо всіх глядачів, ставте вподобайку, підписуйтесь, ну а ми розпочинаємо. Севастопольські морпіхи з так званої славетної вісімсот десятої бригади Р Ф масово здалися із зброєю на Курщині українцям. Про це сили спецоперацій повідомили на своїх сторінках у соцмережах. Цитую: воїни сил спецоперацій під час проведення спеціальних дій на Курському напрямку завдали суттєвих втрат у живій силі противнику. Крім того, було взято в полон багато військовослужбовців вісімсот десятої бригади морської піхоти Р Ф. Так зазначили у повідомленні. На відео, яке поширювали воїни С С О, полонені рашисти зазначають, що вони дійсно здалися в полон та дякують за те, що їм зберегли життя і до них добре ставляться. Паралельно бійці вісімдесятої окремої десантно-штурмової Галицької бригади Д Ш В Зе Ес У також взяли в полон чергову партію рашистів, про що повідомила прес-служба Генштабу Зе Ес У. Під час одного із невдалих ворожих штурмів десантники вісімдесятки знищили чималу кількість противника. А ті, хто дивом вцілів, вирішили здатися, чим врятували своє життя, йдеться у повідомленні. І зазначається, що колишніх рашистських ув'язнених після підписання контракту на десять днів підготовки кинули в атаку, але окупанти вирішили скласти зброю, тож українським захисникам вдалося взяти в полон десятки солдатів Р Ф. Один із полонених солдатів Р Ф розповідає, що йому обіцяли знайти відповідну спеціальність в армії. Ну а по факту, як розповів окупант, дев'ять днів автомат в зуби, чотири дні у лісі і біжи воюй.
А сами где они были? Хотя обещали, что все у нас будет. И поддержка будет, и радио там, и все будет. Но ничего у нас этого не было. Мы как дебилы там в этом лесу четверо суток по норам прятались, бегали под этими взрывами. И в итоге вот я здесь.
А інший полонений зазначив, що внаслідок зіткнення з Збройними силами України з більше сотні піхотинців лишилося лише близько тридцяти. Всі інші або двохсоті, або трьохсоті. Рашисти припускають, що командування їх кинуло на штурм для того, щоб відвернути увагу українських військ від більш перспективних з'єднань. Крім того, вони заявляють, що шляху відступу немає, бо за ними стоять загороджувальні загони, які не дають виходити з позицій. Бійцям «Шторм Зет» наказували не брати українських військових в полон, аргументуючи це тим, що українців там немає, тільки іноземні найманці. Ну і також їм рекомендували підривати гранату все навколо під час здачі у полон. Водночас третя штурмова бригада відбила в окупантів селище на Харківщині та взяла у полон солдатів армії Р Ф, що захопили його. Про це повідомляє прес-служба бригади. Бійці другого механізованого батальйону третього Ш Б Р зачистили селище Копанки, в яке прорвалися окупанти на Харківщині.
Окрім успішної зачистки від ворожих сил, що пробули там три дні, бійцям бригади вдалося захопити сімох полонених окупантів із складу першої танкової армії зе ес ер еф. Більша частина з них мобілізовані, засуджені, решта ті, хто пішов до армії з-під слідства, яким інкримінували злочини. Командир батальйону з позивним «Вар» розповів, що вже під час взяття населеного пункту ворог крив ділянку ста п'ятдесятидвохміліметровим калібром, але не по українських бійцях, щоб ліквідувати своїх військових. Станом на зараз Копанка під контролем зе ес України додали в третій О Ш Б. Варто зазначити також, що окрім здачі в полон, військовослужбовці окупаційних військ РФ дезертирують, залишаючи свої позиції в Херсонській області. Про це напередодні повідомляли в партизанському русі АТЕШ із посиланням на свого агента. Інформатор повідомляв про масові випадки дезертирства в двісті п'ятій мотострілецькій бригаді на Придніпровському напрямку. Причина дезертирства – безпреділ з боку командирів окупантів, і це погроза відправки на завдання в один кінець, цілодобові чергування, а також відсутність обіцяних виплат. Не бажаючи миритися, окупанти залишають свої позиції. За словами агента АТЕШ, деякі військовослужбовці через своїх рідних шукають допомоги у правозахисних організацій, але поки що без відповіді. Цитую: «Подібні випадки в армії окупантів не рідкість, але в двісті п'ятій бригаді вони набули масового характеру, стверджують партизани. Раніше ж стало відомо, що понад тисячу окупантів із складу двадцятої мотострілецької дивізії Р Ф дезертирували з війни проти України. У списку, підготовленому командуванням і до якого журналісти отримали доступ, виявилося більше тисячі військовослужбовців дивізії. Серед них контрактники, мобілізовані та строковики. До речі, про те, що окупанти тікають від власного командування, говорить і підполковник Назар Волошин, речник оперативно-стратегічного угрупування військ «Хортиця». За його словами, полонені все частіше обирають життя в полоні, ніж реальну перспективу відправки на концерт Кобзона від рук своїх командирів. Цитую далі. За останні буквально десять днів на нашому напрямку за підрахунками близько п'ятдесят окупантів здалися в полон. Здаються не групами, а по кілька осіб, розповів речник оперативно-стратегічного угрупування військ «Хортиця». Ну а далі поговоримо і про ще одне поповнення обмінного фонду, адже бійці чотириста двадцять п'ятого окремого штурмового батальйону «Скала» взяли в полон двох рашистів на Времівському напрямку фронту. Окупантів захопили при зачистці вулиці у селі Роздольне. Про це розповіли в телеграм-каналі чотириста двадцять п'ятої О Ш Б «Скала». Цитую, наші штурмовики зачистили декілька вулиць в Роздольному та поповнили обмінний фонд бійцями тридцять шостої окремої гвардійської мотострілкової бригади Арафії. Підписали відео із розповідями окупантів. Українські військові розповіли, що полонені єдині, хто вижив зі своєї групи. Інші відмовились здатись в полон. Одному із полонених дев'ятнадцять років. Його звуть Іван, він родом із міста Краснокам'янськ у Забайкальському краї Р Ф.
Чоловік розповідає, що на позиції його підрозділ вивозили поступово, тому встиг побачити, як його роту стерли на м'ясних штурмах. Цитую: «Думав, просто відслужу по контракту і повернусь додому. Мені багато хто говорив, дарма не послухав, простіше б відсидіти в тюрмі, а не щоб таке побачити. Нас вивозили поступово, не всю роту одразу. Я бачив, як моїх товаришів привозили, а їм вже не було як допомогти. Рота була ціла, зараз вісім людей від сили залишилося, розповів окупант. Іншому полоненому Олексію тридцять шість років, він також із Забайкалля. У відео стверджує, що командири перевіряють зброю, якщо військовим Р Ф вдалося повернутись зі штурму живими і якщо пострілів не робили, завдають ударів. Їхали по полю і не знали, заміноване воно чи ні. Ні підтримки немає ніякої, ні артилерії, нічого такого. І ми просто їхали, як в один кінець, сказав чоловік. Цитую, перша група, як з Ясної Поляни, висунулась, їх там розбили в лісосмузі. Трьохсотих багато було, двохсотий один. Три тільки нормальних залишились. Ми відкотились пізніше, одразу в нас автомати перевірили, що з них ні разу не стріляли. Обоє окупантів заявили, що жалкують, що пішли на війну проти України, воювали через гроші. Це здається, що все тут так легко, приїдеш, тобі гроші. Та які гроші, нащо за ними рватись, якщо треба, я їх вдома зароблю, з тюрми вийду і там зароблю, сказав рашист Іван. Також українські військові під час відбиття штурму на Куп'янському напрямку захопили в полон двох рашистських стрільців з першої танкової армії та п'ятнадцятої окремої мотострілецької бригади. Про це повідомили в Луганському прикордонному загоні. Під час відбиття цих двох штурмів саме цим двом представникам РФ пощастило потрапити в полон та поповнити обмінний фонд військовополонених загарбників. Так йдеться в повідомленні. Зі слів одного з полонених, він воює в Україні вже сім місяців і у нас ніхто не розуміє, навіщо ми тут воюємо проти українців. Я думаю, що це просто дядя Вовочка захотів собі загарбастити землі більше, і через це він не рахує втрати своєї армії, говорить рашист на відео, опублікованому луганськими прикордонниками. Хлопці, пора закінчувати цю війну. Я кажу це всім. Я сподіваюся, що Україні все-таки повернуть, що у неї забрали. Нам не потрібна зайва земля. У нас своєї, по-моєму, землі забагато. Навести б на ній порядок. Навіщо нам в Україні порядок наводити, якщо у нас вдома не все добре? Я не розумію, зазначає інший полонений окупант. І за його словами, більшість із тих, хто воює на Куп'янському напрямку, колишні ув'язнені. Зі слів іншого полоненого, він уродженець Самарської області, українські бійці захопили його з ручним кулеметом Калашнікова. Їм все одно на нас. Нас просто завантажили в УАЗика, потім на потяг і все. Я не знаю, як користуватися автоматом, я в армії не був. Що дали, з тим і пішов. За нами стоїть загороджувальний загін.
Назад нас не пускають, тільки вперед, сказав полонений рашист. Ну а далі можемо почути командира екіпажу безпілотних авіакомплексів «Кара Небесна» четвертої бригади оперативного призначення «Рубіж» Нацгвардії України Олексій, е, перепрошую, Андрія Отченаша. Він розповідає про ситуацію на фронті щодо залучення ворогом нових бійців, як своїх, так і пів-, північнокорейських, і про те, як погодні умови можуть повпливати на фронт, адже зараз все холодніше є, і як себе поводять як рашистські бійці, як і українці можуть оборонятися в таких умовах. Подробиці слухаємо далі.
Ситуація дуже напружена, ворог кожного дня намагається наступати на наші позиції. Для розуміння, за чотири дні нашими бійцями тільки на одному напрямку, де оборону тримає бригада «Рубіж», було знищено більше сорока одиниць противника. При тому він не зупиняється, він далі намагається штурмувати кожного дня. <clears throat> Але ми намагаємося наносити їм максимальні, максимальні втрати. Власне, спостерігаємо, що противник дуже наростив саме молодь е, в своїх лавах, і це найбільша проблема через те, що молоді бійці представників Російської Федерації воюють краще, ніж старше покоління, через те, що вони, в принципі, енергійні, вони злі. Е, тобто це такий банальний людський ресурс, молодий ресурс, він завжди буде кращим, ніж старше покоління.
Угу. Пане Андрію, ну, молодь в російських лавах, звісно, ок. А що ви думаєте про те, що кажуть, Штати на нас тиснуть, що ми знизили, знизили мобілізаційний вік до вісімнадцяти?
Ем, як то кажуть, я людина військова, і мені коментувати політичні рішення не можна, але я думаю, ви чудово розумієте, як я до цього ставлюсь і чому це необхідно.
Знаю, пане Андрію, вашу позицію з того приводу, але коли говорити про те, наскільки активно тисне зараз ворог, яку техніку застосовує, чи помітно, окрім людей, ще щось нове, що стосується зброї, техніки, використання і тактики?
Насправді особливо нічого не помітно. Єдине, що противник використовує велику кількість еф пі ві-коптерів на різних частотах, і це ускладнює через те, що навіть ті наявні засоби радіоелектронної боротьби їх недостатньо, через те, що противник за рахунок Китаю має можливість використовувати настільки велику кількість частот, що вгадати, на якій частоті вони будуть літати, дуже складно. Тобто вони дійсно перескакують, вони дійсно е- дуже швидко змінюють ці частоти, відповідно, можуть якось виконувати свої бойові завдання по наших позиціях. Щодо якихось там геніальних їхніх планів наступу, то що ні, це величезні кількості м'яса, навіть те молоде, воно все одно м'ясо, і дев'яносто відсотків штурмових дій вони закінчуються по факту не, не починаючись. Тобто штурмова група виходить, еф пі вішники, безпілотники, скидуни, вони знищують противника ще на підходах. І, певно, за всі от декілька крайніх днів тільки один раз було таке, що противнику вийшло дійти до нашої піхоти, яка, в принципі, знищила штурмову, штурмову групу разом, знову ж таки, з скидунами і еф пі вішниками. А так, в принципі, вони всі вмирають просто по дорозі.
І далі продовжимо говорити про фронт, але про приємне, про те, що прикордонники на Куп'янському напрямку знищили дронами чотири ворожі танки і два склади пального окупаційної армії. Як відомо від бригади «Помста», те, що на Куп'янському напрямку бійці підрозділу роту ударних безпілотних авіаційних комплексів «Фенікс» бригади «Помста» з допомогою дронів знищили чотири російські танки, два автомобілі та два квадроцикли і Б М П два. А про це повідомила Державна прикордонна служба та оприлюднила відповідне відео. Також завдяки влучній роботі операторів дронів були спалені два склади паливно-мастильних матеріалів, що значно ускладнить забезпечення техніки та, звісно, загалом логістику ворога. А воїни підрозділу «Крила», що входять до Департаменту активних дій Головного управління розвідки Міноборони України, завдали удару і по російському радіолокаційному комплексі «Зоопарк». Отже, бачимо, що дійсно, по-перше, різні підрозділи українського війська намагаються максимально завдати втрат ворожому війську як в особовому складі, так і, звісно, в його техніці. І це ще не все. Стало відомо про те, що і Сили оборони України відбили механізований штурм рашистів на Лиманському напрямку, бо знаємо, що вороже військо активізувало свої наступальні операції на Лиманщині, і тому наші захисники, а саме бійці шістдесятої окремої механізованої інгулецької бригади, спільно із суміжними підрозділами відбили механізований штурм російських загарбників на Лиманському напрямку. Про це оперативно-стратегічне угрупування військ «Хортиця» повідомило у телеграм-каналі та оприлюднило відповідне відео. Ворог, здається, вирішив кинути на нас увесь особовий склад, що залишився, бо інакше не пояснити таку кількість штурмових дій. Черговий наступ окупантів було відбито разом із побратимами з суміжних підрозділів, ідеться в повідомленні. А що зазначається про те, що воїни двох бригад відбили механізований штурм окупантів, і це все було на Лиманському напрямку, і там українські захисники дійсно зробили це неймовірно. Отже, з приводу поточної ситуації, яка відбувається загалом у різних ділянках фронту, поговоримо з вами про найгарячіші. Давайте з вами розглянемо, що відбувається якраз на Лиманському. На Лиманському, до прикладу, вороже військо атакувало двадцять разів. Намагалися вони просунутися вперед неподалік Греківки, Новоєгорівки, Тернів, Ямполівки, Діброви, Торського, Зарічного, Григорівки та в Серебрянському лісі. Щодо Краматорського напрямку, окупанти там чотири рази атакували в районі Часового Яру та у бік Білої гори. Щодо Торецького напрямку, ворог здійснив дві атаки неподалік Дружби та Торецька. Покровський напрямок дійсно один із найгарячіших по кількості штурмових дій з боку рашистського війська. Наші захисники зупинили сорок одну штурмову і наступальну дію агресора у районах населених пунктів Миролюбівка, Промінь, Лисівка, Дачинське, Чумацьке, Новий Труд та Жовте. І ось Курахівський ще більше по інтенсивності з боку ворожого війська.
Бо сили оборони відбили сорок шість атак. Основні зусилля ворог прикладав у районах Сонцівки, Берестків, Новодмитрівки, Зорі, Курахового, Дачного, Дальнього, Єлизаветівки, Ганівки та Успенівки. Ну і також на Времівському напрямку противник здійснив двадцять шість штурмових дій наших позицій неподалік Веселого Гаю, Константинопольського, Сухих Ялів, Роздольного та Новодарівки. А з приводу того, де, на жаль, рашистські війська просуваються, ми з вами розуміємо, що це досить таки повзучо відбувається а, на найгарячіших напрямках, включно на Покровському і на Курахівському. Так от аналітики мапи Діпстейту оновили інформацію про те, що росіяни окупували одразу три населені пункти. За добу на фронті сталося понад сто сімдесят загалом бойових зіткнень, і ситуація напружена на трьох напрямках. Російські окупанти захопили населені пункти Жовте, Пустинка та Роздольне Донецької області. І про це повідомляє моніторинговий проєкт Діпстейт. Ворог окупував Жовте, Пустинку та Роздольне, а також просунувся біля Іллінки, Новодонецького, Трудового, Пушкіного та в Кураховому, сказано у повідомленні. Карта бойових дій на Донбасі від проєкту Діпстейт виглядає наступним чином, ви бачили на своїх екранах. Ну і згідно із даними від Генштабу Збройних сил України, найгарячіше на Покровському, Курахівському та Времівському напрямках. Там залишається напруженою ситуація, бо ворог зосереджує там основні наступальні зусилля. Ну, окрім того, окупанти активно атакують на Лиманському та Куп'янському напрямках, про що ми з вами вже попередньо поговорили, поговорили про успіхи на тих напрямках від наших захисників. Що ж відбувається, скажімо так, і на півдні нашої держави? Багато інформації з'являлося від західних ЗМІ, не дуже коректної, як на мене, не лише на мене, а й експерти так вважають. З приводу ситуації на Запорізькому напрямку, там залишається все контрольовано завдяки стійкості та професіоналізму українських військовослужбовців. Російські сили відчувають брак ресурсів для масштабного наступу, ну і ба більше, ворог змушений перекидати свої підрозділи із Запорізького напрямку на інші ділянки фронту. І з'явилася цікава інформація від Reuters видання вчора ввечері, як очільник ем зе ес України Андрій Сибіга надіслав союзникам по НАТО лист із проханням запросити нашу країну до Альянсу вже наступного тижня. Дуже з нетерпінням чекаємо на результати від наших партнерів, як вони відреагують і дійсно чи зможуть все ж таки, знаєте, це зробити, чи зможуть прийняти Україну до Альянсу, хоча Україна вже давно із чотирнадцятого і з початку повномасштабного вторгнення благає, просить, закликає, але поки що, на жаль, нас не чують. Окрім того, Володимир Зеленський подякував і партнерам, і про це також далі поговоримо, але початково поговоримо про те, що партнери хочуть, щоб Україна знизила мобілізаційний вік. Такі заяви з'являлися, і от Володимир Зеленський сказав, те, що країни-партнери хочуть, щоб ми знизили призовний вік. Ви хочете, щоб я закликав молодих людей, і вони без вашої зброї, сказав Зеленський. Справжня проблема над зниженням віку, не над зниженням віку, а в озброєнні. Україна просила Захід озброїти десять бригад Збройних сил України.
Але Сполучені Штати Америки та Є С оснастили лише дві з половиною бригади. Тож ми розуміємо, що все не було повною а, мірою зроблено те, що просив лідер нашої держави, те, що надто життєво дійсно необхідно захисникам України. І в той же час у своєму вечірньому зведенні Володимир Зеленський зазначив те, що він провів продуктивну розмову з президентом Еммануелем Макроном, подякував за готовність Франції допомогти із нагальним посиленням протиповітряної оборони України, а також за комплексну оборонну підтримку і прискорення процесу передачі літаків «Міраж». Високо ціную, що Франція розуміє виклики, із якими ми стикаємося. Ми детально обговорили, як посилити протиповітряну оборону та захистити життя наших людей. Окрім того, з'явилися певні кадрові зміни в українському війську, у вищому військово-політичному командуванню. Разом із головкомом Олександром Сирським вчора визначили, що варто провести заміну командувача сухопутних військ Збройних сил України. Новим командувачем призначений генерал-майор Михайло Драпатий. Також новим заступником головкома призначений полковник Олег Апостол. До цього він командував дев'яносто п'ятою бригадою десантно-штурмових військ. Обидва дуже досвідчені воїни. Михайло Драпатий у цьому році організував оборону на Харківському напрямку та фактично зірвав російську наступальну операцію. Загалом він з чотирнадцятого року на війні, на найбільш гарячих та відповідальних напрямках. Олег Апостол, герой України, пройшов усі командні посади у підрозділах десантно-штурмових військ, а також захищає нашу державу із чотирнадцятого року. Він чітко знає, що необхідно для зміцнення боєздатності нашої армії. Зараз саме Олег Апостол відповідатиме за нову якість підготовки наших воїнів. У нього є повна підтримка на всіх рівнях, щоб забезпечити саме це.
Що ж, важливі слова від Зеленського ми щойно почули, і не менш важливі будемо чути і впродовж сьогоднішнього дня, адже Зеленський також долучився і до привітань наших радіотехнічних військ повітряних сил Зе Ес України. Ми вітаємо їх, наших захисників, які дійсно роблять все можливе задля того, щоб зберегти наше із вами життя. Справжні герої, які захищають країну від повітряних загроз, майже мільйон повітряних цілей зафіксували радіотехнічні війська з початку повномасштабного вторгнення Росії. Цей рід військ називають очима повітряних сил Зе Ес України. Цілодобово військовослужбовці Р Т В виявляють та супроводжують сотні ворожих літаків, вертольотів, безпілотників, бомб та ракет противника. Будь-які цілі, так, вони намагаються віднайти для того, щоб повітряні сили їх вражали. Коли пишуться повітряні сили в ранішніх зведеннях, цитую, цієї ночі радіотехнічними військами виявлено понад сто п'ятдесят повітряних цілей. Знаєте, що за цією роботою, за цією фразою криється важка і небезпечна робота радіолокаційних підрозділів, розосереджених по всій території України. Вони ніколи не спускаються в укриття під час ворожих атак, бо їхня задача якомога швидше виявити ворожу ціль і видати інформацію на командні пункти. А для цього треба бути, як то кажуть, на висоті. Отримавши Дані про ворожі цілі: в бій вступають авіація, зенітні ракетні війська, мобільні вогневі групи активують свої засоби, підрозділи радіоелектронної боротьби, і вся країна отримує сповіщення про небезпеку. Карта поступово стає червоною. Це ті люди, які дійсно оберігають нас із вами від рашистської атаки.